Пісня поміж нас виконує любов доброноженко. Роля ла, дорога від твоїх воріт до моїх воріт як струна, то чому згубився твій самотній слід, знаєш ти одна ти одна. Але осінь тестить листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. не ховай очей блакитний промінь. Заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі, на спомин пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос щедра повінь. Я мов коло зелен колос, з нею полвен. Спаде жовтий лист і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене, як сідуть сніги, з гір потоками, ой, глибокими навесні, квіткою наснища синьокою вдалині. Сіняти слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь мила, твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені, Пісню ту візьму собі, на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос щедра драпові. Я мов коло зелен, колос з нею повен, спаде жовтий, виросте зелен. А ти в пісні будеш завжди біля мене, бо твій голос, бо твій голос Щедра драпові. Я мов колос, зелен колос з нею повен, спаде жовтий лис і виросте зелений. А ти в пісні будеш завжди біля мене, спаде жовтий лис. І виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.